У багатьох країнах світу статистичну інформацію щодо розміру туристських потоків та їх структури отримують на кордоні, а також в підприємствах, які є суб'єктами туристичної діяльності, в закладах розміщування туристів, в інших місцях перебування відвідувачів. Крім того, проводять спеціальні вибіркові обстеження, опитування колишніх або потенційних туристів у місцях їх постійного мешкання, а також здійснюються експертні оцінки. Найбільш поширеними методами статистичного спостереження є облік на кордоні та реєстрація прибуттів у місцях розміщування туристів. Розглянемо детальніше систему статистичного спостереження за потоками відвідувачів в Україні, яка, на мою суб'єктивну думку, є надзвичайно недосконалою. Ми вже називали документи, які регламентують статистичні спостереження в сфері туризму в нашій країні. Акцентую, що об'єктом спостереження виступають потоки відвідувачів України – в'їзні, виїзні, внутрішні. Одиницею спостереження є відвідувач. У вітчизняній статистиці туристських потоків використовують такі організаційні форми статистичного спостереження. По-перше, це, як вже було сказано, адміністративні дані Державної прикордонної служби України, де заповнюються дві, як ви пам'ятаєте, найважливіші для статистики туризму форми номер 2 ДПСУ, зведений звіт про виїзд громадян України за кордон, та номер 3 ДПСУ, зведений звіт про іноземців та осіб без громадянства, які в'їхали в Україну. Нагадую також, що є ще одна форма номер 1 ОЗК – звіт про виїзд організованих груп дітей за кордон на відпочинок і оздоровлення, яка набагато менше використовується для оцінки потоків відвідувачів. Державна прикордонна служба України враховує всіх подорожуючих, які перетинають державний кордон країни з будь-якою метою. Тобто тут у нас є хороша новина. Ми знаємо точну цифру тих, хто приїхав або виїхав. Облік здійснюється на всіх контрольно-пропускних пунктах, в аеропортах, морських портах і так далі. Джерелами інформації про осіб, що подорожують, служать в'їзні, виїзні та посадкові картки, а також паспорти і візи. За даними форми номер 3 ДПСУ, зведений звіт про іноземців та осіб без громадянства, які в'їхали в Україну, здійснюється розподіл осіб, які в'їхали в Україну, за метою їх поїздки.
Проте, наскільки достовірною є ця інформація щодо мети поїздки, лишається під питанням. Водночас форма звітності номер 2 ДПСУ, зведений звіт про виїзд громадян України за кордон після її обробки дає можливість здійснювати розподіл подорожуючих тільки за країнами відвідування. Однак вивчення даних показує, що вони є далеко не завжди достовірними. Так, за даними прикордонників, за 2019 рік до Індонезії виїхало лише 44 українця, а от до Шрі-Ланки близько 6 тисяч. Водночас, якщо порівняти ці дані з даними туроператорів, то виходить, що до Індонезії ними було відправлено приблизно 7 тисяч осіб, а до Шрі-Ланки 17 тисяч. Отже, потрібно враховувати, що використання інформації Державної прикордонної служби в статистиці туризму потребує додаткового уточнення. Крім того, облік відвідувачів на кордоні потребує спеціальних обстежень для більш об'єктивного виокремлення відвідувачів серед всіх подорожуючих. Другим джерелом інформації, як ви пам'ятаєте, є статистична звітність, що заповнюється суб'єктами господарювання у рамках двох основних державних статистичних спостережень – туристична діяльність і колективні засоби розміщування, та до 2020 року дитячі заклади оздоровлення та відпочинку. Так нагадаю, що суб'єкти туристичної діяльності в Україні заповнюють форму 1 туризм, а от заклади розміщення – форму 1 КЗР. З обома формами є проблеми, які сильно спотворюють дані щодо потоків відвідувачів. Почнемо з більш точної і, на нашу думку, більш конкретної форми. Колективні засоби розміщування здійснюють поточну реєстрацію прибуттів, для чого кожен приїжджий заповнює облікову картку, тому їх статистика є більш достовірною. Вони вказують кількість осіб, що прибули до них країну постійного місця проживання, дату заїзду і виїзду, тривалість перебування в певному засобі розміщення. Первинна інформація обробляється і вноситься у форму статистичної звітності. За даними форми номер 1 КЗР можна дізнатись кількість розміщених осіб у готелях та аналогічних засобах розміщування, в тому числі іноземців та дітей віком від 0 до 17 років, з розподілом за окремими типами готелів та аналогічних засобів розміщування, загальну кількість ночівель в готелях та аналогічних засобів розміщення, у тому числі іноземців та дітей віком до 17 років, з розподілом, знову ж таки, за окремими типами готелів та аналогічними засобами розміщування. Кількість розміщених осіб у спеціалізованих засобах розміщування, у тому числі, як ви вже здогадались, іноземців та дітей віком до 17 років.
Кількість ліжкоднів, проведених у спеціалізованих засобах розміщування, у тому числі іноземців та дітей віком до 17 років. Дані характеристики потоків відвідувачів описують лише внутрішній та іноземний туризм. У формі статистичного спостереження 1 КЗР наводиться інформація щодо кількості осіб, що були розміщені в колективних засобах розміщування протягом звітного року для цілорічних КЗР і за сезон для сезонних КЗР. Також форма містить дані про загальну кількість ночівель для готелів та аналогічних засобів розміщування – людиноднів, а для спеціалізованих засобів розміщування – ліжкоднів по всіх особах, що були розміщені в колективних засобах розміщування впродовж звітного періоду і за сезон, якщо це сезонний КЗР. Якщо тривалість перебування в колективному засобі розміщування становить менше 24 годин, але більше, ніж 12 годин, то таке перебування враховується як ночівля. Форма звітності передбачає також розподіл іноземців за країнами світу, з яких вони прибули. До характеристик туристських потоків має пряме відношення також розподіл дітей за регіонами, з яких вони прибули. Статистичні органи узагальнюють інформацію, яку надають колективні засоби розміщування, і публікують її. Статистичне спостереження за туристськими потоками в колективних засобах розміщування має суттєвий недолік. Не забезпечується повнота інформації щодо перебування відвідувачів. По-перше, не всі засоби розміщування наразі надають відповідну звітність у статистичні органи. Це стосується індивідуальних засобів розміщування, перш за все приватних квартир і садиб сільського туризму. Величезний сектор ринку лишається поза межами спостереження. По-друге, природньо, що поза межами спостереження лишаються одноденні відвідувачі. Ще одним суттєвим недоліком є можливий подвійний облік відвідувачів, якщо вони змінюють готелі під час подорожі на території однієї тієї ж країни. Це призводить до переоцінки кількості відвідувачів та недооцінювання тривалості перебування, що особливо відчутно в масштабах всієї країни. Іншими словами, якщо я, наприклад, упродовж своєї подорожі зупинялась в трьох готелях, то мене рахують як трьох туристів. Турагенти, туроператори та суб'єкти екскурсійної діяльності складають форму номер 1 «Туризм». Після обробки та узагальнення інформації, що надає кожен суб'єкт туристичної діяльності, статистичні органи отримують дані про потоки відвідувачів до регіонів та країни в цілому. Ці дані представлені в розрізі туроператорів, турагентів і суб'єктів екскурсійної діяльності, а крім того, юридичних і фізичних осіб. Вони ж ділять обслугованих відвідувачів за типами туристів, пам'ятаєте, внутрішні, в'їзні іноземні і виїзні, та за подальшим розподілом за країнами.
За метою поїздки службова, ділова, навчання, дозвілля, відпочинок, лікування, спортивний туризм, спеціалізований туризм та інше. У цьому статистичному спостереженні, безумовно, не враховуються дані щодо тих відвідувачів, які обрали для себе самостійну організацію подорожі, а це левова частка нинішнього потоку, яка має постійну тенденцію до зростання. У результатах можуть дублюватись дані щодо одного і того ж туриста, якщо він купив тур туроператора у турагента. Доволі ефемерним є також дані щодо обслугованих екскурсантів. Тобто найбільш достовірними даними цього спостереження є дані щодо структури потоку. Таким чином, нині за межами державних статистичних спостережень лишаються великі масиви даних щодо потоку відвідувачів, особливо в частині внутрішнього туризму і самостійно організованих поїздок. Ці прогалини вирішуються в Україні переважно за рахунок спеціально організованих статистичних або навіть соціологічних спостережень, які в Україні проводяться виключно на рівні регіонів. Маючи хронічний дефіцит бюджетів на проведення подібних заходів, регіони часто припускаються суттєвих методологічних помилок, порушень класифікацій тощо, що сильно ускладнює використання отриманої інформації.